Психосоматика щитовидки – це коли ми опираємося на думку інших людей. Це коли ми не тільки в нашому житті відбувається вторгнення у наші кордони, ми не можемо їх захистити, але і аналогічно робимо ми по відношенню до інших. І коли ми обговорюємо чуже життя, коли ми критикуємо, засуджуємо, так і формується проблема зі щитовидкою. І тут формується нездатність відстояти слово як таке, свої границі. Тоді ми не можемо їх відстояти, поставити людину на місце, пояснити людині, що це моє життя, як хочу, так і живу. Спочатку розберися у своєму житті. Чому люди цікавляться чужим життям? Тому що їхнє власне їм не цікавить. Там нічого цікавого не відбувається. Людина для себе не змогла створити своє життя настільки цікавим. І тому вона з захопленням сидить в соціумі, переглядає різних блогерів і створює собі ілюзії. Скандальні люди, вони теж мають проблеми зі щитовидкою, тому що вони відчувають всередині, що вони не мають права на своє особисте життя і свою думку. І у них це проявляється через внутрішній конфлікт. Також у людей проявляється конфлікт зі своїм власним его. Наше его – це те, ким я хочу бути. Его – це бажання, там хотілки можна назвати. І коли ваші бажання засуджуються соціумом, ви боїтеся заздрості, ревності від інших людей, починається конфлікт з власним его. І людина починає втрачати власний шлях. І для чого мені жити? Щоб жити і задовольняти чужі бажання і свої цілі. І як тільки людина починає відмовлятися від своїх власних уявлень, як би я хотів, людина починає падати по енергії. Вона втрачає сенс життя. А який у вас сенс життя і які ваші власні цінності? Цінності бувають різні, і це не повід для конфлікту. Проблема з щитовидкою – це соціальний конфлікт на постійній основі, конфлікт соціуму. Тому багато людей нереалізованих через те, що у них порушена уся система цінностей. І цю систему цінностей, як її відновити і що з нею робити, ви можете ознайомитися на моїх курсах. Ті, хто хочуть відпрацювати усі ці внутрішні конфлікти, приходьте, підписуйтеся і подивіться, як це працює на рівні психосоматики.